Папа! Папа!
Мабуть, як і ви, я теж особливо не звертав увагу на дитячі майданчики до того часу, коли в мене з'явилася сім'я і діти. Після того всі деталі стали дуже важливі. Тож, давайте подивимося, як тут все облаштовано, як тут облаштовано в Японії це.
Взагалі-то день на дитячому майданчику може багато вам розповісти про Японію та виховання дітей. Завдяки інноваційним структурам, які часто включають багатоповерхові гірки, що складаються з таких, знаєте, металевих роликів, авантюрних зіплайнів, мотузкових стрічок тощо, дивовижні дитячі майданчики в Японії регулярно називають одними із найкращих у світі. І все ж вони не є рідкістю. Здається, що в кожному районі є хоча б один із цих незвичайних парків. Я думаю, що не є великим секретом для батьків знати, що дитячі майданчики приносять подвійну користь. Діти мають можливість розширити свою енергію на свіжому повітрі та досліджувати, а батьки можуть подружитися на все життя з іншими батьками, які так само зібралися, щоб уникнути втоми, спричиненої дитиною. Ось чому я навчився від японських сімей, а також після гри та дослідження японських ігрових майданчиків. Отже, 4 життєві уроки з японських ігрових майданчиків. І перше – це пікніки на природі. Діти просто в захваті куштувати смачну їжу, бавитися і вдихати свіже повітря. Особливо, коли гарна погода, то часто батьки приносять з собою цілі намети і харчі, щоб з дітьми провести повноцінний день. Пообідати разом, погратися з дітьми разом. Маю на увазі, що сезон цвітіння сакури наприкінці березня та на початку квітня є не єдиним таким часом, коли сім'ї збираються разом і фотографуються під сакурою. І бездоганний дизайн японських ігрових майданчиків означає, що зазвичай є щось для кожного будь-якого віку та перетворює ці місця на те, чим може ділитися вся родина. Це прагнення максимізувати час, проведений на свіжому повітрі, Рівень ожиріння в Японії є одним із найнижчих у світі, згідно з даними Організації економічного співробітництва та розвитку. Ключовим фактором цього здорового способу життя є те, що фізичні вправи є простою частиною повсякденного життя. Тобто замість годин у спортзалі дорослі ходять пішки на вокзал, а діти годинами граються на місцевих парках. Друге – це залишатися присутніми. Що це означає? Відмінності у стилях виховання на Сході та Заході ніколи не були для мене такими очевидними, як під час мого першого візиту на дитячий майданчик у Японії. Коли я та мої українські друзі були задоволені тим, що сиділи осторонь і дозволяли дітям досліджувати наодинці. Японські мами лазили по ігрових конструкціях, сповзали вниз прямо зі своїми дітьми. Я використовував час на ігровому майданчику як час, щоб подумки перевірити себе, якось, знаєте, відпочити. Був радий, що моя донька щасливо бігає, грається. Але в Японії, бачите, от по-іншому. Тому я почав теж якось долучатися до ігор зі своїми дітьми. Тобто це, по суті, допомогло мені бути присутнім в даному моменті, а не просто десь сидіти в своїх думках. Можна виділити такий головний момент, що я навчився залишатися присутнім, залишатися в даному моменті, подорожуючи от так от з донькою на такій гірці. По-третє, це зміцнюйте впевненість. Знаєте, на перший такий досвід, який у мене був з цими всюдисущими японськими роликовими гірками, був епічний. Коли я підіймався позаду своєї доньки, оцінюючи її здатність самостійно впоратися зі сходами, я помітив, що ні на секунду ні вона, ні будь-хто інший з численних дітей, які піднімалися на вершину, не зупинився зі страху чи заклопотаності. Ось у чому приголомшлива така сила роликових гірок. Чисте задоволення від ковзання вниз переважає будь-яку невпевненість щодо підйому до нього. Після кількох спільних пробіжок моя донька кинулася до сходів на гірку, жодного разу не перевіривши, чи я слідую за нею чи ні. Я стояв позаду, спостерігаючи, чекаючи, чи потрібна їй моя допомога. Але виявилося, що вона вже самотужки з такою впевненістю могла підніматися як на горку, так і на інші такі ігрові майданчики. Я помітив, що такі ж маленькі перемоги розігруються на дитячих майданчиках по всій країні. Бездоганний дизайн японських ігрових майданчиків означає, що зазвичай є щось для кожного будь-якого віку та перетворюють ці місця на те, чим може ділитися вся родина.
Малюки тягнулися до вершини пружних, м'яких і ігрових конструкцій. Старші діти трималися за ручки зіплайну і вистрибували в повітря, кидаючись до дальнього кінця. На кожному етапі у будь-якому віці майже завжди є частина ігрового обладнання, розроблена для того, щоб дати дітям можливість безпечно випробовувати свої сили та зміцнити впевненість. Ну і четверте, це можливість заводити друзів. І, звісно, мій улюблений урок із гри в Японії – це дружба. Для моєї доньки не існує мовного бар'єру, коли вона бігає та стрибає з новими друзями. Це сценарій, який ми бачили під час кожного відвідування кожного окремого місця, де б ми не були. Щоразу, коли ми виходимо кудись гуляти, в парк чи то на якийсь дитячий майданчик, мої доньки зразу знаходять друзів, з якими вони спілкуються, навіть не використовуючи слова. Не знаю, як це в них так от відбувається, якесь таке, знаєте, зразу взаємопорозуміння. Для мене це також є можливість познайомитися з батьками, знайти нових друзів, попрактикувати японську мову, а вони можуть попрактикувати англійську мову, тому що в переважній більшості я спілкуюся англійською. Ну, от так.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down.
Прийшли з дітьми вийти прогулятися, знайшли такий майданчик дитячий. Дуже цікавий, подивіться. Літо він не дуже великий, але навіть на такому невеличкому майданчику є туалет. Да, такий туалет не в кожній квартирі є. Є навіть, ось бачите, для сімей, там, інвалідів чи мам і так далі. А ось так він виглядає всередині. Тут, значить, можна дітей перепеленати, памперси поміняти. Можна ось така штука, не знаю, що з нею користуватися, да? Дітей можна, якщо це нагрудні діти, ось можна посадити. От, і вони будуть сидіти, нікуди не будуть падати. Ну, це туалет, якщо це інваліди, є такі спеціальні залізні штуки, бачите? От. Ну і умивальник.
Ось ця споруда для мене незрозуміла. А якщо це криша, то вона точно ні від чого не закриває. Ні від дощу, ні від снігу, ні від вітру, ні від сонця. <laughs> Тобто для яких цілей до кінця мені не зрозуміло. Якщо ви знаєте, підскажіть. Можливо, хтось дивиться з Японії. А внизу це ось пісок для дітей. То тут діти граються. І тут є вода. Вона є тут. І вона є тут. Будь ласка. Навіть на такому звичайному маленькому майданчику є ось такий туалет. Я бачу, що люди тут готуються до всього. Ось бачите, такі навіть каное тут на випадок якогось, мабуть, наводніння чи ще щось. Як кажуть, завжди бути готовими до всього потрібно. Правильно?
Що ж, дякую за те, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, буду радий чути ваші думки, шерте друзям. І до скорої зустрічі. Щасливо!